Я вітаю вас, дорогі англійці. Сьогодні англійці. Ми з вами заходимо в тему PERFECT Tenses. Як же ж легко це все діло зробити? Дуже просто. Ми сьогодні з вами розберемо Past Perfect, Present Perfect, Future Perfect і Perfect Continuous Tenses усі. Present Perfect Continuous розберемо, кілька випадків вживання, як це зробити легко, зрозуміло і, не побоюся цього слова, безболісно. Ну що ж, я сподіваюся, що вам видно це все діло. Поїхали. The past, present and future perfect tenses place a situation or action before a particular time. Минулий, теперішній і майбутній доконані часи показують ситуацію або дію перед певним часом. They are often used when clauses or sentences are not in chronological order. Вони часто використовуються, коли речення підрядні, clauses – це підрядні речення, чи прості речення або складні, хто його знає, не в хронологічному порядку. А ну давайте порівняємо ці речення. Дивіться, Стівен, бачите, написано Степхен якийсь, він читається в Стівен, як Стівен Кінг, yes? Played football for 20 years and gave up last year. Стівен грав у футбол 20 років, а минулого року кинув. Тобто, this is in chronological order. He played, then gave up. Він грав, а потім кинув. Це в хронологічному порядку. The past simple is used for both verbs. І past simple вживається для обох дієслів. Дивіться. Steven gave up football last year. Минулого року Стівен покинув футбол. He had been playing for 20 years. Він грав 20 років. Тут past perfect час вживається, аби показати, що він грав до того, як він покинув. Зрозуміло? До того, як він покинув. Just, yet is the first, only time зазвичай вживаються в перфектних часах. Have you put your name down for the student games yet? Ви вже записали своє ім'я для участі в студентських іграх? Last year was the first time I attended the student games. Минулого року я вперше побував на студентських іграх. Цей апостроф D означає had.
Past perfect. Що це за ситуація? Дія або ситуація, які відбуваються до певного часу в минулому. We won the championship last year. We'd only won it twice before. Минулого року ми виграли чемпіонат. Раніше ми вигравали його лише двічі. Ну, тут не складно, тут знову цей before. Дивимося тепер на present perfect. Якось воно, бачите, past perfect, а потім present perfect. Ну, вже нехай. Цей час connects, поєднує минуле із сьогоденням. І його основні значення наступні. Перша крапочка – це дія або ситуація, які почалися в минулому і тривають дотепер. Sports of some sort have existed for thousands of years. Якийсь вид спорту існує вже тисячі років. I've never watched a rugby match. Я ніколи не дивився матч з регбі. Друга крапочка позначає дію або ситуації, які закінчилися в невизначений час в минулому. The only sport John has ever played is table tennis. Єдиний вид спорту, яким коли-небудь займалася Джоан, це настільний теніс. Добре, не ясно, коли там, що, ніхто не знає. Дивимося наступну, третю крапочку. Це дія або ситуація, які спричинили поточну ситуацію. I've lost my trainers, so I can't go running. Я загубив десь кросівки, тому бігати я не можу. Ось така ситуація. Future perfect – майбутній доконаний час. Дія або ситуація відбуваються до певного часу в майбутньому. By the time the games start, at least 20 teams will have entered. На момент початку ігор буде заявлено щонайменше 20 команд. By. Yes? Perfect. Perfect continuous tenses. Загалом, these вони поєднують значення continuous, звісно, і перфектних часових форм. They may emphasize a length of time. Вони можуть підкреслювати тривалість часу та можуть припускати, що дія є тимчасовою. The players had been training for months and were very fit. Гравці тренувалися місяцями і були дуже підготовлені. Next January, Rachel will have been coaching the team for 10 years. Наступного січня Рейчел буде тренувати команду протягом 10 років. І continuous часи можна використовувати, звісно, лише з дієсловами, що стосуються лише фізичної чи розумової дії.
Заходимо з вами тепер в Present Perfect Continuous. Main meanings, головні значення. Тут дві крапочки, ну нехай. Дії, які тривали певний час і, ймовірно, триватимуть. Часто вказується, що тривалість часу. Some researchers have been developing software that can identify significant events in sport. Деякі дослідники розробляють програмне забезпечення, яке може ідентифікувати важливі події у спорті. I've been playing football since I was a child. Я з дитинства займаюся футболом. Друга крапочка – дії, які тривали певний час і щойно припинилися. Usually no length of time is given. Зазвичай час не вказується. I've been watching the World Cup match on TV and now I'm going to have a cup of coffee. Я дивився матч чемпіонату світу з футболу по телевізору, а зараз піду вип'ю кави. Ну, а що робити? Така ситуація. Наступна наша граматика – це cleft sentences, але на даний момент необхідно нам, яка там була сторінка, на якій ми зупинилися, Бог його знає, ні, це не воно, нам треба виконати вправу на перфекти. Вона манюсінька, ось вона, вправка 8. Закінчіть речення дієсловом із боксу в simple чи continuous perfect tense. Відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість дієслів і ось шість речень, тобто вони повторюватися не будуть. The winning athlete, бла-бла-бла, positive for the drug nandrolone. He will no doubt be disqualified. Що сюди підійде? Давайте подумаємо. Все, мої хороші, на сьогодні все. Дуже скоро побачимося наступного разу. До зустрічі!